Запитання, Яна, чи було у вас таке, немає вкладки правил перетворення? Коли ви заходите в власний фід, у вас є вкладка «Останнє оновлення», налаштування джерела даних, а вкладки правил перетворення немає. Друзі, це дуже легко включається, у вас з'явиться і правила перетворення, і мітки фідів, хто питав. Для цього в мерчанті заходимо шестерня доповнення. Далі, в мене тут в розділі «Мої доповнення» розширене керування джерелами даних, а у вас буде в загальних доповнення поруч з усіма оцими програмами. Ну, тобто ви можете включити хоча б як мінімум цю одну річ, і у вас з'являться мітки фідів, правила перетворення, додаткові фіди, все, про що ви мріяли. А чому мерчант їх не робить включеними автоматично? Ну, блін, там замисел цих дизайнерів чи розробників важко постигнути, осознати, там, <laughs> прийняти. Не питайте чому, можете просто включити і насолоджуватись життям.